Привітик, друзі! Сьогодні в нас буде відео розпаковочка. Я знаю, ви обожнюєте такого плану відео. Я також сама люблю дивитись інших блогерів розпаковки, тому саме сьогодні підготувала для вас такий ролик. Я замовляла дещо для себе, дещо для Єви та Олега і, звичайно, декорації, ну як без них. Зимові свята не за горами, тому замовила трішки новорічного декору. Зараз ми відкриємо і поглянемо, що ж там. Let's go! Та-дам! Так, і перше, що мені попадає під руку, це жилетка. Ось в такому бежевому кольорі, такий бежево-оливковий. Замовила в розмірі М. В принципі, там один був і залишився такий розмір, тому вони, напевне, їх і е, розпродають. Тут така блискавка є, застібка, дві кишеньки. І ось такий вона перешита так. Виглядає ось тут. Досить гарно, під такий світлий одяг. Е, так, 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 зараз як він стоїть. В принципі, під чорний одяг теж дуже гарно. Ціна її по акції була п'ятсот сорок дев'ять гривень. Наступна жилетка також для Олега, ось така чорна. Вона вже йде довша, така по відчуттях, е- і на зовнішній вигляд видно, що вона така більш грубша. На таку холодну осінь. Тут дві кишеньки, каптурик, е- замочок. Мені дуже подобається такого плану без рукавички. Так, і ціна її була вісімсот сорок дев'ять гривень. Я брала розмір М. Ось так вони виглядають на моделі. Новорічні свята. Ось-ось вже настануть цього року, дуже вони <laughs> швидко наступають. Замовила такі наволочки, ви погляньте, які класні. Камера так не передає колір, вони такі темно-темно-червоні. На відео я бачу, що вони більш такі до оранжевого, але вони насправді йдуть темніші, з такими бомбончиками. Я взяла, взяла ось такі дві наволочки, розмір сорок на сорок. Вони такі, як йдуть, як в'язані. Це, напевно, така машинна в'язка. Ось так вони виглядають в інтер'єрі, дуже красиво, по-новорічному. Я потім одягну на ліжко і покажу, з чим я їх буду поєднувати. А, ковдра! Я так хотіла цю ковдру, коли я робила замовлення, її не було. Блін!
Такого плану ковдра з'явилась. Я так хотіла, я перерила весь сайт, і я її не могла знайти. Треба замовляти. сімсот дев'ятнадцять гривень. До речі, є ще і в білому кольорі. Такий пледик, ковдра плед. Може ще прийде, треба замовити, може ще прийде до новорічних свят. Ну так мені вже подобаються мої нові наволочки. Вони такі симпатичненькі. Супер, дуже приємні. М-м, додала в кошик, потім замовлю. Так, наволочки, поїхали далі. Тут в нас щось таке запаковане. Що тут, що тут, що тут? Знаєте, я вже трошки навіть і призабула, що я замовляла. Десь два тижні йшла без... А, чашечки, чашечки. Ось вони, такий набір чашок. Погляньте. Дуже мені подобається. В такому молочному кольорі. Ось такі чашечки. Я хочу на кухню, треба, напевно, ще дві дозамовити. Я просто замовила дві, хотіла подивитися, як вони будуть на вигляд. Мені подобається, треба ще дві дозамовити і так по, на, хочу почепити їх на рейлінг. Вартість чашок, набір сто двадцять дев'ять гривень. Дуже вигідна ціна. Так, наступне. Наступне, наступне, наступне у нас. Що тут? А, ножі, я забула. Дуже красиві, такі дерев'яні. Така підставочка, п'ять ножів. Красивенько. І ціна їх. Ціна, ціна, ціна. Ціна ножів, набір ножів в блоці, ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Давно хотіла такий набір для тортика в золотистому кольорі. Ніж та лопатка. І ціна сто вісімнадцять гривень. Я завжди, його вартість була сто шістдесят дев'ять, я замовила за сто вісімнадцять гривень. Я завжди моніторю, заходжу, які акції зразу замовляю. Ось так воно виглядає. Не знаю, що тут. Я його так хотіла. Віночок.
Дуже красивий, погляньте, я хочу його сюди також в спальню. Зняти ось цю бахрому, що в нас над ліжком. І дати такий віночок, червоні наволочки, може ковдра прийде, буде дуже гарно. Можливо, ще один такий замовлю на кухню. Красивий. Ціна, до речі, є ще в білому кольорі. Його діаметр тридцять сантиметрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Я думала, що є в білому, але, напевно, вже закінчилось, або і не було, може, я переплутала щось. І останнє, і останнє в нас, то я для Єви більше замовляла, тачалочка. Будемо пекти новорічні пряники. Ось така тачалочка, дуже красива, з такими ялиночками. Супер! Я вас радію, зараз прийде садочку.
На цьому моє відео мало бути завершене і мало вийти наступне відео, як я прикрашаю квартиру до новорічних свят. Але, на жаль, все, що я знімала, дивним чином щезло з моєї флешки. Не то, що щезло, просто флешку не бачить ні комп'ютер, ні відеокамера, я не можу відновити ці дані. За той час мені прийшла ще одна посилочка, ось це покривало, що я хотіла. Тоді, коли я знімала розпаковку, побачила, що воно з'явилось на сайті. І покажу вам вже, як виглядає моя квартира прибрана. Сам процес, на жаль, не зберігся. Ось прийшла мені ця гірлянда. Також замовила сінсею, це покривало. Ось ці подушечки дуже мило виглядають. Змінила покривало на ось таке біленьке, воно ще минулорічне, також сінсею. Дуже шкода, тому що <laughs> багато відео було. Ми з дівчатками з роботи їздили в Закарпаття відпочивати, також багато цікавого назнімала для вас. Шкода, дуже шкода, але не збереглось. Ось таку красиву гірлянду я замовила в сінсеї. Дала так зверху над ліжком. І зараз зміню ось це панно на червоний віночок з ягідками. Замовила ще один, один буде в кухні, а один в спальні. Подушечки дуже красиві. М'ягесенькі. Так, таке гарне доповнення. Тут червоні ягідки, на гірлянді червоні ягідки. Красиво.
Так, і в останній посилочці замовила в Сінсеї ось таку новорічну рукавичку, дві прихваточки. Так, Єві замовила ось такий чепчик і фартушок. Дуже симпатичний, тут така кишенька. Ми вже з нею пекли пряники. Єва була одягнена. Єва була такий справжній кондитер в такому фартушку. Дуже шкода, що мої відео пропали, як ми пекли, як ми прикрашали квартиру до Нового року, але надію, що тато мені, можливо, відновить, і я все ж таки виставлю ці відео, але з великим запізненням. І на кухні ось такі два рушнички. Один однотонний червоний, а один з такими надписами Merry Christmas, засніженими будиночками.
В ванній кімнаті нам не вистачало вішалки, і я побачила в інстаграмі ось таку красу. Це є металеві вішалки, є чорні, білі. Я обрала ось таку з пташками. Сьогодні прийде тато і нам прикрутить. Вона кріпиться на ось такі шурупчики. Тут є чотири дирочки. І буде нам служити в ванні. Дуже гарно, як декор виглядає, і практично будемо на нього чіпляти рушники. Так, обрала я ось таку біленьку вішалку, в неї така матова поверхня, пташки. Я обирала між листочками і пташками, але все ж таки зупинилась на такому варіанті. Дуже гарно виглядає. Нам, в принципі, білий колір підходить, бо в нас і кран білий, і полички. Тому буде гарно поєднуватись. І зараз покажу вам їхню сторіночку, може комусь буде цікаво. Там є і полички в ванну кімнату, вони роблять з металу, також годинники, підставки під вино. Навіть як ідея подарунку, досить цікавий варіант. У них є в інстаграмі сторінка. Багато всяких виробів, ось так називається.
Вистав точка ю а є дуже багато цікавих варіантів. Така, як в нас, зараз покажу. В чорному кольорі, дивіться. Також дуже гарно виглядає. Ні, це листочки, це листочки. Я обирала, в принципі, між листочками і пташками, але мій вибір впав на пташках. Ось так виглядають пташки в чорному кольорі. Також дуже гарно, але нам не підходить.